Не знаю, як ви, але кожного разу, коли я переживаю сильний стрес або прокидаюся з надзвичайним похміллям, в мене виникає бажання подивитися фільм жахів. І чим сильніший стрес, чим важче похмілля, тим більш жорсткий фільм жахів мені потрібно подивитися. Я не знаю, як це працює, але це реально допомагає. Тож я підготувала для вас, можна вважати, другу частину підбірки топ-10 літніх фільмів жахів. Якщо ви не дивилися першу частину, подивіться, там я розповідаю про дуже цікаві, маловідомі фільми. Сьогодні ж ми пройдемося як по класиці, так і по більш сучасних літніх фільмах жахів. Сплячий табір, 1983. Після сімейної трагедії тиха і замкнута дівчинка Анджела потрапляє в літній табір. Там її не приймають, сміються і цькують. Але водночас в таборі починають коїтися дивні, жорстокі і дуже смертельні інциденти. Класичний такий слешер початку 80-х років. Через образ Анджели фільм розповідає про ізоляцію, сором, дитячу жорстокість і витіснені травми. А фінальна сцена культова і шокуюча навіть сьогодні. Гра Джеральда, 2017. Подружня пара їде в будинок біля озера, щоб урізноманітнити стосунки. Під час інтимної гри чоловік несподівано помирає, а жінка лишається прикута до ліжка наручниками, далеко від цивілізації. Її чекає боротьба не лише за фізичне виживання, а й із власною психікою. Одна з найкращих екранізацій Стівена Кінга за останні роки. Це психологічний горор, де страх і жах не стільки в подіях, скільки в думках. Хоча в подіях також. Замкнутий простір, в якому опиняється героїня, перетворюється для неї на арену боротьби з дитячими травмами, пригніченням і реальністю, що розколюється під тиском. Напружений трилер, який цікаво дивитися, прекрасна акторська гра, ну і дійсно дуже дивна та страшна ситуація, в якій опиняється головна героїня. Після перегляду фільму я прочитала книгу, тому що було дуже цікаво, що книга, що фільм класні. Будинок воскових фігур, 2005 рік. Група друзів вирушає на футбольний матч, але потрапляє в глухе містечко, де головною принадою є музей воскових фігур. Але це місце не таке просте, як здається. Фігури тут надто реалістичні, а мешканці занадто дивні. Коли друзі намагаються вибратися, розпочинається жорстоке шоу.
Це класичний молодіжний фільм жахів в найкращих традиціях початку 2000-х. Тут знімається Періс Гілтон. Дуже цікаво спостерігати, як на неї полює вбивця. Це фільм, перший фільм жахів, який я подивилася в уже свідомому віці. Як зараз пам'ятаю, в гості приїхала хрещена, і на DVD-диску був цей фільм. І вона мені сказала: я займу маму на кухні розмовами, а ти тихенько вімкни собі цей фільм і насолоджуйся. Мабуть, з тих пір я полюбила фільми жахів, як і моя хрещена. І тому з цим фільмом у мене пов'язані дуже теплі спогади, адже це перший слешер в моєму житті, який, я пам'ятаю, справив на мене незабутнє враження. І тому я його досі дуже люблю. П'ятниця 13, 1980. Через недогляд вожатих літнього табору тоне хлопчик на ім'я Джейсон. Самі вожаті пізніше були знайдені мертвими, вбивцю не знайшли, а табір закрили. 20 років по тому власник табору біля Кристального озера наймає сімох підлітків, щоб вони навели лад до приїзду відвідувачів. Незважаючи на численні попередження про те, що це місце має погану славу, вони погоджуються. Фільм 1980 року відноситься до витоків жанру слешер. Така прям класика, класика, яку, напевно, ви дивилися, якщо ви фанат фільмів жахів. Цього фільму є багато продовжень, ремейків, але якщо виділяти ось найвдаліші, я б сказала, це ремейк 2009 року. Більш жорсткий, сучасний, динамічний фільм з красивою картинкою та атмосферою. Класичний літній слешер, який просто не можна не згадати, говорячи про літні фільми жахів. Ми, 2019 рік. Молода сім'я Вілсонів хочуть лише одного – відпочити подалі від щоденної рутини. З цією метою вони приїжджають до пляжного будиночку, щоб як слід розслабитися. Навколо океан, тонни піску та затишні стіни. Рай для сім'ї. Їх ідеальне проведення часу із друзями руйнують непрохані гості, нові сусіди з поганими намірами. Коли настає ніч, сім'я зустрічається віч-на-віч із найстрашнішим, із чим тільки можна зустрітися. Вони бачать свої копії. Ці допельгангери хочуть знищити Вілсонів будь-якими засобами. Сім'я починає жити в постійному страху та розуміє, або їх уб'ють, або вони. Це буде жорстока гра, де програти може будь-хто.
Фільмів жахів про допельгангерів є небагато, але це надзвичайно цікава тема. Я досі пам'ятаю, як мені одного разу наснився неймовірний кошмар, від якого я прокинулась серед ночі з калатаючим серцем. А наснилося мені, що я дивлюся на свій будинок з вулиці і бачу у вікні своєї кімнати себе, допельгангера, який замінив мене. І ось це усвідомлення, що тебе витіснили з власного життя, це надзвичайно страшно. І це був настільки реалістичний сон, він наснився мені дуже давно, але ці враження досі залишаються свіжими і яскравими. Цей фільм передає це відчуття відчаю, розгубленості і страху перед самим собою, в якому є більш глибоке психологічне пояснення. Цей горор можна розглядати як алегорію на інших, про тіньову сторону кожного з нас. Атмосфера фільму водночас пляжно-сонячна та похмуро-психоделічна. Діти кукурудзи, 1984. Подружжя потрапляє в покинуте містечко серед полів кукурудзи. Але місто не зовсім порожнє. Його заполонили діти, які слідують фанатичному культу і поклоняються істоті, що йде між рядами. Але найдивніше те, що в цьому містечку немає дорослих. Це класичний такий сільський горор в стилі Стівена Кінга, ізольована американська глибинка, культизм і діти як безжальні істоти. Ну і кукурудзяні поля як нова форма лабіринту страху. Час 2021 рік. Група сімей відпочиває в ексклюзивному готелі на тропічному острові. Їм пропонують відвідати секретний пляж, райське місце, гори, шепіт хвиль і жодної душі. Та дуже швидко виявляється, що з часом тут щось не так. Діти дорослішають за години, дорослі старіють, і з кожною хвилиною шанс повернутись назад зникає. Це дуже цікавий екзистенційний горор. Зазвичай я не дуже великий фанат ось цих горорів, які мають екзистенційну чи релігіозну тематику. Але цей горор дійсно якісний і цікавий. Він досить повільний, філософський, притчевий, і його навіть складно назвати хорором, це скоріше трилер. Фільм порушує теми часу, смертності, сімейних стосунків, тримаючи в напрузі завдяки атмосфері та тривожній невизначеності. Ну і весь жах цього фільму в усвідомленні того, як швидко протікає час. Фільм режисера М. Найта Шалам'яна, ви можете його знати по фільмам «Дім з прислугою», «Шосте відчуття», «Скло», «Стукіт у двері».
У нього останнім часом досить такі дивні фільми, і вони багатьом не заходять. Але ось цей фільм «Час» 2021 року мені дуже зайшов, не дивлячись на те, що він місцями дивний, незрозумілий, але сама тема цікава. І сама подача, ось ця такий пляж, де час тече якось інакше, це дуже свіжо та цікаво дивитися. Над безоднею. Дві подруги Бекі та Гантер вирішують здійснити небезпечне сходження на одну з найвищих занедбаних телевеж у США – понад 600 метрів заввишки. Для однієї з них це спосіб подолати особисту трагедію, для іншої – черговий виклик і можливість зняти вражаючий контент для соціальних мереж. Підйом проходить не без труднощів, але справжній жах починається, коли вони досягають вершини, і трапляється непередбачуване. Дівчата опиняються у пастці на крихітній платформі високо над землею, без зв'язку, їжі й питної води. Спуститися неможливо, драбина зруйнована. З цього моменту починається боротьба не тільки з фізичними труднощами, спрагою, втомою, холодом, а й з психологічним виснаженням, страхом висоти і відчаєм. Дуже якісний, напружений трилер. В мене вже є відеоогляд на цей фільм, якщо не дивилися, подивіться. Там я детальніше розказую про нього, чому він крутий, чому його варто дивитися. А зараз скажу лише так. Цей фільм змусить вас боятися висоти, навіть якщо ви її не боїтеся. Під час перегляду я реально трималася так за ліжко, настільки талановито і круто було зняті ці кадри на ось цій вишці. Подивіться відео, там розповідаю про закулісся зйомок, про те, в яких умовах це знімалося. Реально якісний трилер, що тримає в напрузі. Щелепи, 1975. Літо. Курортне містечко Еміті готується до сезону відпочинку. Пляжі повні людей. Море бірюзове, повітря гаряче. Та раптом на березі знаходять понівечене тіло дівчини. Шериф Броуді підозрює, що це акула, але влада не хоче закривати пляжі, адже туризм приносить гроші. І тоді починається полювання. Акула на людей, а люди на акулу. Це класика не лише горорів, але й кінематографу загалом. Спілберг майстерно створює напругу навіть тоді, коли акули і близько немає на екрані. Ось ця от атмосфера літнього сонного курортного містечка, де в повітрі прямо літає ось ця небезпека, яка відчувається через екран. Навіть через стільки років після виходу фільму його досі цікаво дивитися. Це класика. Якщо ви його не дивилися, то подивіться хоча б для загального розвитку.
Криваві жнива 2003. Дві студентки Марі і Алекс їдуть в заміський будинок батьків однієї з дівчат, щоб там спокійно підготуватися до іспитів. Але в першу ж ніч у двір будинку на старому фургоні в'їжджає місцевий маніяк-психопат і починає жорстоку розправу. Він зв'язує Алекс і кидає в залитий кров'ю фургон. Марі має намір врятувати свою подругу. Один з найкращих фільмів жахів, які я дивилася в своєму житті, звучить дуже голослівно, але саме так і є. Після перегляду цього фільму я зрозуміла, що французи знімають дуже жорсткі фільми жахів. От, певно, найжорсткіші та найкривавіші фільми жахів, які я дивилась, це саме французькі. А почалося все з цього фільму «Криваві жнива». Це дуже, справді, кривавий фільм, тому його можна віднести до жанру сплеттер. Не дивлячись на те, що сюжет здається досить банальним і таким типовим слешерівським, дві подружки втікають від маніяка, але кінцівка вас здивує. Якщо ви пропустили цей фільм, обов'язково подивіться. Я його дивилася один раз, але він справив на мене таке незабутнє враження, що я навіть не хочу його заново переглядати, тому що боюсь, щоб не зіпсувати, знаєте, ось те от перше враження. На цьому все. Дякую вам за перегляд. Сподіваюся, що відео було цікавим та інформативним. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал та залишайте коментарі, щоб допомогти розвитку цього каналу. І пишіть в коментарях свої улюблені літні фільми жахів. До нових зустрічей!